Всім привіт! Я вам показав дуже багато страв з гарбузів. От, і сьогодні я вам розповім, як приготувати гарбузовий пиріг. Для цього потрібно два яйця, гарбуз, масло, цукор, борошно, сіль, кефір, імбир, розпушувач, ванільний цукор, мускатний горіх та кориця. Етап перший: збиваємо яйця з цукром. Ми трохи збили яйця з цукром та тепер додаємо розтоплене масло. Перемішуємо. Кефір. Перемішуємо. Та гарбуз ми його вже запекли в духовці. Знову викинули та перемішуємо. Перед тим потрібно просіяти борошно. Тепер ми додаємо 1,5 чайні ложки розпушувача. Весь ванільний цукор. Одну ложку кориці, пів ложки імбиря і трошечки мускатного горіху. А тепер перемішуємо. Та трохи посолюємо. Ну, а тепер перемішуємо всі сухі інгредієнти. Поступово додаємо борошно та перемішуємо. Додаємо наше запашне тісто до форму та ми при 180 градусів ставимо десь на 50-60 хвилин в духовку. Ну, краще орієнтуйтесь на свою духовку. Нарешті приготувався наш пиріг. Бо такі були приємні аромати, коли він пікся. Ми зараз спробую і розповім, як мені він. Мені дуже подобається. Дуже смачна зверху скоринка, а внутрі така волога начинка і відчуваються всі ці спеції. Рекомендую спробувати осінній смачний пиріг. А я поки буду їсти і бажаю вам чудового дня. До побачення.